Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, до мене звернулися з кількома питаннями, і я думаю, що буде так більш практичніше, якщо я на них відповім, і думаю, це буде також відповідь для загалу відносно позиції нас, як єпископів. Я думаю, що це також позиція, переконаний, що це позиція також всіх єпископів України. Не буду повторювати, яка проблема останніх 2 дні, можна сказати, турбуленція конкретна не лише в нас в Україні, але також в цілому світі. Це на тему, чи церква може благословити одностатеві пари, невпорядковані пари. Тобто, чи ми будемо, тобто є вже реакція Конференції єпископів України, де чітко ясно вже все є сказано, тільки є одне питання. Чи ми будемо благословити? Відповідь проста. Не будемо. Це чітка, ясна відповідь. Ніхто не буде благословити такі пари, оскільки це є гріх. Крапка. Далі є таке питання, чи це означає, що ви відкидаєте таких людей? Ми людей не відкидаємо, оскільки Бог також не відкидає людей і нас не відкидає. Ми відкидаємо гріховний спосіб життя. Чому? Тому що він є огидний Богу і є ніщівний для людини. Це є гріх, завжди є проти людини. Ми за таких людей, за котрі мають проблеми, ми молимося і готові їм служити і допомагати. І третє питання, яке, що ви пропонуєте? А що пропонуємо? Ми пропонуємо дорогу навернення, дорогу покаяння, ту дорогу, якою ми самі йдемо, ми грішники. А це є дорога таїнств, дорога Божого Слова, і Господь нам дав всі засоби для того, щоб йти дорогою спасення, йти дорогою тією, котра є доброю для нашої душі і спасенною для нас. Що це за дорога? По-перше, це сповідь, таїнство сповіді. Закликаємо до сповіді кожного місяця, хоча б раз в місяць сповідатися. Сповідь нам показує також, які мають бути виконані умови. Бо для мене трохи дивно, коли говорять, що потрібно показати людям, який Бог добрий, який Бог милосердний, і потрібно через це благословити. Ні, ми досвідчуємо доброту і милосердя Бога в таїнстві сповіді. Це дорога, вже 2000 років церква йде цією дорогою і провадить тих, котрі хочуть досвідчити, який Бог добрий.
Тому сповідь, п'ять умов сповіді. Рахунок сумління, тобто іспит сумління, назвати гріх гріхом, щирий жаль за нього, тверде рішення виправитися, щира сповідь, ну і покута, виконання покути. Це є процес, навернення – це є процес, він є на ціле життя. І я особисто досвідчую Боже милосердя, велике Боже милосердя в таїнстві сповіді. Я сповідаюся також. Я також грішний, але я не можу узаконити, що, знаєте, давайте оправдайте мій гріх і так мені буде простіше. Тому сповідь, перше, сповідь, систематична сповідь. Дуже добре раз на 2 тижні сповідатися, пильнувати своє серце чисте. Чому? Тому що гріх отруює мозок. Ну, так, може, грубо сказано, але гріх отруює розум. Приклад. Коли чоловік починає зраджувати своїй дружині, перший раз подивився, сховав очі, другий раз вже не ховав очі, третій раз вже починав думати. Спочатку відганяв думки, а потім вже думав, а потім вже мріяв, а потім уявляв, а потім перші кроки, а потім перша зрада, він докоряв себе, а потім вже нормально, а потім до жінки: ти дура. Да, до своєї жінки. Процес. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, оправдати гріх – це не вихід, <laughs> це трагедія. Отож, сповідь, далі святе причастя, приймати святе причастя, але не святотатсько, бо скільки людей, для мене відомо, також приступають до святого причастя, вони їдять святе причастя, вони не приступають як зустріч з Ісусом Христом, вони без сповіді приступають до святого причастя, в тяжких гріхах приступають до причастя. Так не можна. До сповіді, потім до святого причастя, потім і молитва, а молитва особиста. А як не буде першого і другого, то і особистої молитви не буде. Але як не буде особистої молитви, щирої перед Богом, то не буде і сповіді, і святого причастя. Це є все органічно, взаємно пов'язано між собою. Читання Божого Слова, яке оживляє, читання Божого Слова щоденно і задавати питання: Господи, що я маю зробити сьогодні? Як я маю Тебе наслідувати? Як я маю показати, що я Тебе поважаю і що я Тебе приймаю, і я Тебе запрошую? Бо любов до Бога проявляється в тому, що я маю до Нього повагу. А повага в тому, що я хочу виконати те, що йому подобається. А коли я виконую те, що йому подобається, то воно є добре для мене, бо воно мене робить, по-перше, людиною, людяною і Божою дитиною.
Отож, ці таїнства, котрі є доступні, це є дорога навернення. І тому запрошую до цього, і ті, котрі говорять, що ви відкидаєте таких людей, неправда, не брешіть, ніхто не відкидає цих людей. Ніхто не відкидає. Я особисто багатьом допомагав і товаришував в цій дорозі навернення. І вони можуть засвідчити, якщо вони захочуть. Звичайно, це така справа інтимна, але єдиний спосіб вирватися – це Божа дорога. І тому пробувати їх благословляти – це насміятися над ними.